Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Уляна. І я розкажу прогноз погоди на 9 серпня. У Тернополі 9 серпня перша половина дня буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Без опадів температура повітря вдень 27 градусів, а вночі 18 градусів тепла. На Тернопільщині 9 серпня вранці небо буде ясним, а залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари без опадів. Температура повітря вдень 28 градусів тепла, а вночі 16 градусів з позначкою плюс. Я бажаю всім перемоги.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.